Горе матері, яка втратила свою дитину, не можна ні з чим порівняти. Мова йде про Світлану Німчину. Її доньку вбило дерево під час прогулянки у дитсадку три роки тому. Неймовірно шкода, що обірвалося життя такого янголятка. Жахлива трагедія і суспільний резонанс. Тож цілком зрозуміло, що мати шукає винних і робить гучні заяви. Звинувачення без суду. Зазначимо, що окрім працівників дитсадка, Світлана Німчина звинувачує у загибелі своєї доньки заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову. Посадовиця була головою комісії, що перевіряла готовність дошкільного закладу до нового навчального року та безпечність території дитсадка. Поліція завершила слідство і передала справу до суду. Серед тих, хто отримав підозру, Ольги Усанової немає. Усанова – політик з певним авторитетом. Тому будь-який скандал, пов'язаний з її діяльністю, політичні опоненти намагаються вигідно використати для себе. Для того й грають на почуттях матері загиблої дівчинки, підбурюючи її до гучних заяв. Як саме? Руслан Лазоренко, представник потерпілої, адвокат Світлани Німчиної і веде її справу. Тому всі повідомлення жінки у соцмережах зі звинуваченнями заступниці міського голови містять багато тексту та чимало посилань на законодавчі документи. Більше того, проілюстровані фотографіями допиту Усанової. А це розголошення даних оперативно-розшукової діяльності або досудового розслідування і, відповідно, злочин. І майже щоразу у таких дописах лунають ствердження «Усанова винна у загибелі дитини». А відповідно до статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Син адвоката Руслана Лазоренка, Богдан Лазоренко, депутат Кременчуцької міської ради, і знаходиться з Ольгою Усановою в одній політичній площині. У своїх чисельних публікаціях Богдан повсякчас намагається очорнити авторитет Усанової в очах мешканців Полтавщини. Це політично мотивований пресинг. Лазоренко вважає, що Усанова братиме участь у майбутніх парламентських виборах. Нагадаємо, були припущення, що саме на Богдана Лазоренка робив ставку біглий олігарх Костянтин Жеваго на місцевих виборах. Тоді Лазоренко був кандидатом у мери міста та програв, через що Жеваго не зміг отримати контроль над Кременчуком. Мати Богдана, Леся Лазоренко, головна редакторка Кременчуцького телеграфу, сприяє оприлюдненню публікацій про Усанову. Ще більше таких публікацій проти Ольги Усанової з'являється в Кременчуцькій газеті, що, ймовірно, фінансується підприємствами Жеваго. Редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Його вважають одним з агітаторів олігарха-утікача Жеваго.
Одним з перших саме Булашев повідомив, що Усанову госпіталізували з робочого місця через різке погіршення здоров'я. Втім, все ж таки ставить під сумнів, наскільки людина хвора на той момент, і рекомендує їй в лікарні заглянути у відділення нейрохірургії з перевіркою, пропонує читачам надсилати хворій посадовиці завдання на час її перебування на лікарняному. До речі, у багатьох постах у Фейсбук про Усанову Світлана Німчина, мати загиблої дівчинки, посилається якраз на Кременчуцьку газету, а ка ге у своїх посилається на публікації Німчиної. Складається враження, що автор пасквілів сидить у Кременчуцькій газеті, а через сторінку матері загиблої дівчинки легалізує їх. У тій же політичній площині до Усанової і депутатка Кременчуцької міської ради Лариса Гориславець, однопартійниця Богдана Лазоренка по партії Є С. Вона всіляко підтримує колегу. Всю каденцію Гориславець перебуває в опозиції до міської влади, тому, ймовірно, зацікавлена у звільненні Ольги Усанової. Колишній начальник відділення бронювання Кременчуцького районного Т Ц К та С П Сергій Захожий, друг Богдана Лазоренка, також однопартієць по Є С, тільки в районному осередку як депутат Кременчуцької районної ради. Захожий в своїх публікаціях фактично дублює матеріали, оприлюднені Богданом Лазоренком, і статті Кременчуцької газети. Тим самим стає інструментом психологічного пресингу заступниці міського голови Ольги Усанової. Як то кажуть, у всіх гріхах Усанову звинувачує ще один політик – голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський. Посадовець, чию легітимність тривалий час оскаржували в суді. Його колеги-депутати відзначають бездіяльність Колотієвського, якою паралізована робота Кременчуцької районної ради. У заяві, яку оприлюднили депутати райради, вимагають звільнення Дмитра Колотієвського. Аргументують тим, що вже три роки не було проведено жодної сесії, та через амбіції голови Кременчуцький район ці три роки перебуває в стані управлінського колапсу. Проте чи варто поплюжити когось, коли в самого купа справ не зроблених? Залишимо цю відповідь на розсуд глядача. А от Володимир Поляков, колишній підлеглий Ольги Усанової, на посаді начальника департаменту соціального захисту населення був неатестований та звільнився. Процитуємо лише кілька висловів колишнього військового на адресу жінки у коментарях в соцмережах.
Вона хвора, а ви її цькуєте. Краще провідали би її та смаколиків і пару гвоздик їй принесли. А Усанова стоїть на балансі чи теж нуль? Із яскравого образа зробили дешеву грязну ганчірку, об яку кожен може витерти ноги.
Тож таким чином всіх вище згаданих людей ми об'єднали в один колектив, що здійснює психологічний тиск на заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову. І так, провокація з попереднім матеріалом, першою частиною про цькування посадовиці, нам вдалася. Вказавши на нібито помилку в поняттях, Кременчуцька газета фактично визнала, що проти Усанової триває кібербулінг. Можливо, саме внаслідок морального та психологічного перенапруження Ольга Усанова третій тиждень перебуває на лікарняному.
Пацієнтом може стати кожен.
І незважаючи на наші політичні погляди, на наші взагалі, на наш характер, на наші дії, на нашу посаду, потрібно ставитися до людини в першу чергу як до людини. Ніхто не думає про те, чим може закінчитися таке цькування. Справа в тому, що мозок і серце у нас бувають не завжди йдуть рука об руку. І тому, коли людина навіть розуміє, що це все робиться спеціально, її серце може не витримати.